З дитинства у тележурналістиці. Покажемо, як в 11-му ліцеї діти опановують професію ведучих та створюють новини на двох мовах. На початку грудня відзначається Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. У Кам'янському, крім професійних ТБ та радіо, над створенням аудіовізуальних новин працюють і діти, опановуючи професію у шкільних гуртках. Нещодавно до нашої студії учні ліцею номер 11 приходили на пізнавальну екскурсію. Тепер мої колеги завітали подивитися, як облаштували ТБ у стінах ліцею. Ще з 2019 року у ліцеї номер 11 з'явилось дитяче телебачення, де учні змогли розкрити свої здібності та стати наймолодшими телеведучими у нас в місті. Як з'явилась ідея телебачення у школі, дивіться прямо зараз.
У нас виникла ідея з творчим колективом створювати відеопроєкти, і ми паралельно вели час новин і новини місяця, де діти були в ролі ведучих, в ролі журналістів. Ми ставили плани на майбутнє, ми обговорювали проєкти, які випускались.
Гурток був на грані закриття, коли у наше життя прийшов карантин та з'явилось дистанційне навчання. Та куратор гуртка знайшов вихід.
В цей період я знаходив старі відеозаписи, оцифровував і виставляв під новинами літопис нашої школи.
В цьому році з новим творчим колективом на базі ліцею від будинку творчості та юнацтва з'явилась можливість відновити гурток медіа. За осінній період активної праці гурток вже має декілька цікавих проєктів: новини ліцею на українській та англійській мові, емоції дня, громадська думка та інші. Так учні ліцею діляться своїм враженням та вмінням на широкому екрані.
Мені дуже подобається, цікаво, це зараз якраз популярно.
Цікава професія, і завжди розмовляєш з новими людьми і маєш дуже цікавих колег, з якими можна поговорити.
Улюбленою програмою серед школярів стало інтерв'ю, де молода журналістка задає запитання учням. Вони вільно відповідають, легко переходячи з української мови на англійську, з німецької на французьку. Ця програма сприяє глибокому вивченню мов та розвиває комунікативні навички дітей.
Ми працюємо, у нас поглиблене вивчення 5 разів на тиждень, вони вчать з першого класу. А ці учні є переможці олімпіад.
Діти-монтажери показували, як вони монтували відео в програмі Pinnacle, створюючи неперевершені програми, які можна переглянути на сайті, сторінці Facebook ліцею та Ютубі. У ліцеї також проводять позашкільні тренінги для дітей різного віку з теми медіаграмотності, використовуючи матеріали україно-польського проєкту «Класна школа».
Ми сьогодні навчаємо дітей, як писати пост, як писати коментар, Які особливі правила, хочемо звернути увагу на академічну доброчесність.
Гурток медіатворчості дає можливості для розвитку та самовираження дітей. Один з практичних результатів є участь ліцеїстки у міському проєкті «Бюджет участі діти». Про мету, участь та перемогу розповідає Софія.
Ми закупимо техніку і зможемо випускати набагато більше випусків, ніж зараз, і всі зможуть дізнатися про новини нашого ліцею, що в нас тут відбувається. Ми з нашою командою горимо цією справою і сподіваємося, що все вийде.
Таким чином, гурток медіатворчості в ліцеї номер 11 став справжнім майданчиком для творчого росту та самовираження дітей. І завдяки їхнім старанням вони не тільки розширюють свої мовні можливості, але й активно взаємодіють з громадою через участь у проєктах. Завдяки підтримки оточуючих діти навчаються та пізнають нові професії в ранньому віці.
Дуже подобається, тому що я дуже соціальна людина, і особисто для мене дуже важливо знати, що відбувається у моєму ліцеї, що відбувається у ліцеях інших нашого міста, і мені дуже цікаво.